Я Рудий Віктор Юрійович з міста Тернополя, мені 27 років. Я служив з 20 років в війську, це 18-й рік. Мене в 20 років призвали на строкову службу, я так служив до 24 роки. Потім у 21-му році я звільнився, я служив за контрактом. Спочатку строкову службу служив, потім перейшов на контрактну. І в мене закінчився контракт, так що я в 21-му році звільнився. Я думав десь їхати за кордон, ну, десь на заробітки. Але так сталося, що війна прийшла, так що зразу долучились на наступний день, ну, коли це все формувалося. Я прийшов в воєнкомат, ну, я знав, бо тому що я служив строкову службу, контрактну службу, що я хоча б щось там вмію з якогось озброєння стріляти. Можу стріляти з малокаліберного до крупного каліберного. І пішов в воєнкомат, вони мені спочатку сказали, там, може, ви хочете десь в ДШВ чи ще щось, але там треба було заключати контракт. А я вже пройшов той контракт один, то я собі так подумав, та ні, давайте мені щось таке, аби закінчилась війна, і я, ну, вернувся назад додому. І в нас якраз тоді в Тернополі створювалась іменно ця 105-та бригада з добровольців і мій 82-й батальйон. В той день якраз створився. Перебували в населеному пункті Суми, спочатку на кордоні. Ми допомагали ДФТГ втримати, тобто Суми. Вони якраз їх вигнали за кордон, а ми стали на кордон як ТРО. Різні, щоб ви розуміли, люди. Нас може, от, наприклад, візьму з 10 чоловік, були тільки 2 військових, решту різних. Хто на заробітках працював, хто слюсар, хто вчитель, хто ще щось. Це не просто так, що там підготовлені вже воїни. На початку такого не було. Ті, хто могли взяти зброю і воювати, вони і пішли. І то було все рівно, чи ти вчитель, чи ти військовий, то значення не було. Зовсім інакша війна, зовсім інакше озброєння, зовсім інакші технології, ніж раніше було. Я отримав поранення в населеному пункті Масютік. Ми виконували бойові завдання, нам дали ділянку, щоб закріпитися там. Ми вирушили туди з командиром роти. Що я саме більше жалію, то що довірився своє життя таким всяким генералам, які не могли взяти на себе відповідальність, сказати там правду, що цей ділянок, ну, не втримати, треба якісь допоміжні сили. Цим ділянком тільки нашу іменно одну бригаду перекрили. У нас навіть тоді не було броньованої техніки. Просто автомат, РПГ чи кулемет – це було за щастя мати. Далі почали закріплятись, копатись.
Але вийшло так, що ворог занадто близько наблизився до нас. Ми дали йому відсіч, і він поняв, що він штурмом нас не візьме, почав використовувати дрони і артилерію. Загинув мій командир роти. Ми його хотіли на евакуацію доставити. І під час цієї евакуації дрон нас знову засік, мене ще затрьохсотило, мені на моїх очах відірвало ноги. Години 3 чекав, може, я не пам'ятаю, десь години 3 це точно чекав на евакуацію. Був дуже інтенсивний обстріл, це треба з нуля забрати аж в госпіталь, щоб надавати допомогу. Це дуже була велика відстань. Це був населений пункт Масютівка, ну там взагалі не було як їх втримати. Тоді були підрозділи, оце новосформовані від Шойги, оці «Шторм Z». Я їх бачив, бачив їхні документи, не один бій з ними був. Потім реабілітація, ну я опинився в лікарні, я зрозумів, що в мене ніг немає. Я зателефонував додому до своїм рідним, рідні зібрались, приїхали до мене, підтримали мене, особливо мене підтримала моя дружина. Весь етап моєї реабілітації – це єдина людина, яка іменно мене розуміла і підтримала, і допомогла встати на ноги. Я спочатку проходив лікування, але для мене це був виклик, можна сказати, і я за місяць часу пройшов цей етап, коли реампутації оці роблять далі. Тобто ще не зашивають тобі іменно кукси. І коли вже зашили, це десь місяць пройшов від тих всіх операцій. Я то все витерпів, мені зашили, і я попав в реабілітаційний центр у Львові, в Галичині, Великий Любінь називається. Ще до того, як я отримав поранення, моя дружина звернулася в Superhumans, зареєструвала мене. І вони чекали мене від того часу, коли робили мені операції. Був в лікарні, вони зателефонували до мене, я приїхав на замірки, вони мені перший раз тоді поставили механічні протези. Ну, ходив, можна сказати, та десь та більше, ніж півроку, певно, ходив. І я, коли лежав в Галичині, в Великому Любіні, в тому реабілітаційному центрі, мені підсказали цей благодійний фонд BGV разом з естонським урядом допомагають нашим захисникам у протезуванні. Я звернувся туди і встав у чергу. Мені сказали, що передзвонять. І я розумів, що мені треба буде виїхати за кордон, і мені ще треба буде певний етап знову проходити. Тобто це МСЕК, знову лежати в лікарні. Зробив собі закордонний паспорт, виїхав в Естонію, побув там 3 тижні і вернувся назад з новими електричними протезами. Мені зателефонували, так як в мене більш складне поранення, там, чим хлопці по одній нозі, так, то мене в першу чергу взяли. Коли я перший раз дзвонив до них, то вони мені сказали, що має фонд на цей рік, тобто підтвердити.
На 24-й, наприклад, протезування підтвердити. І я дочекався можливості, це дуже велике щастя, що я попав в ту чергу і отримав протез. Протез один коштує 80 тисяч євро. 3 тижні мене протезували, я вернувся в Україну. Так як ми вже там готові були, ми вже були навчені, ми там переважно всі хлопці, які вже, тобто, ходили на механіці. Саме більше важливо, то, що вони хотіли, щоб було комфортно для нас. Ти кожен день звертався, чи тебе десь там тисне, чи ще щось. Вони змінювали, тобто, форму, щоб тобі було комфортно вдягати протез, чи протез літає. Ну, всі ці різні нюанси, тобто, вони робили. Дуже великі переваги. Механічні протези ти постійно маєш бути на тривозі, тобто ти постійно мусиш контролювати протез. А от електричні ти можеш і навіть просто розслаблено йти. Сам іменно колінний вузол, він під тебе підстроєний, щоб знати, де тебе зловити іменно твою ногу. Як я став на електричні протези в Естонії, то я перші свої кроки без костилів взагалі, без нічого почав ходити. Я за своє життя 3 рази вчився ходити. Перший раз то змалку, другий на механічних, а третій то на електричних. Думаю, з часом таке, як костилі, я не буду взагалі використовувати. У мене є, ну, побратими теж з батальйону, хто отримали поранення. Та ми зустрічаємося. Хто в відпустку приїжджає, ми зустрічаємося. Ми один одного не забуваємо. Була тоді різниця між нами, росіянами, тим, що я бачив, що вони на полі бою просто ходили з своїх вбитих, тільки забирали озброєння, екіпіровку, а я старався евакуювати тіло свого побратима, щоб вдома його поховали рідні. Така між нами різниця. Зараз, на даний момент, я зараз треную і стараюся реабілітуватися, стати таким, ну, я принаймні хоча б нам процентів 70, щоб був такий, як раніше. Всі ці функції зміг виконувати, які я раніше виконував. Я стараюся іменно свій дім підлаштувати під себе, тобто під свій спортзал. Я вже замовив собі бігову доріжку, у мене навіть багато різних тренувальних вправ, резинки є в мене. Додаткова вага, що я вдягаю на ноги. Я вдягаю додаткову вагу, стаю на бігову доріжку, тобто, щоб мені було легше ходити. Я змушений займатися, чи є в мене бажання, чи немає. Якщо я хочу ходити, я змушений кожного дня займатися спортом, це відділяти цьому 2-3 години, це 100% я змушений. Фехтуванням так, це все для себе теж займаюся. Я, ну, можна сказати, все життя вивчаю мистецтво війни, можна сказати так. Захоплення маю зброєю. Навчаюся ті курси в Майта Академі. Не більше людям хочу, щоб навіть якщо хлопці хтось дивиться, щоб Не втрачали надію, що це ампутація, це ще не вирок. Вирок – це смерть хіба що, це вже точно, там нічого не зробиш. Зараз є багато способів протезування, біонічне, електричне. І хочу просто сказати те, щоб люди теж цього не забували і допомогли таким людям, наприклад, отримати цей протез. Держава не компенсує такого дорогого протезу, а людина віддала своє за це здоров'я. Ампутація, от у нас є 21 вік, слава Богу, що є такі механізми, що заставляють людей почувати себе людьми.